Нещодавно відомий рівненський діяч Андрій Лозін представив громадськості книгу про своє рідне село Варковичі, у якій були зібрані різноманітні історичні та краєзнавчі відомості про минуле цього поселення.
Основою, напевно, стали ті розрізнені факти, які я то там, то сям бачив про Варковича. І коли ми познайомилися ближче з Пшеничним, з Тамарою Борисівною, вони мені підкинули, скажімо так, матеріали про наші Варковичі.
Перший варіант книги вийшов як самвидав. Згодом, коли інформації стало більше, Андрій Лозін задумав удосконалити видання. Допомогла в цьому історик Віталіна Данильчук.
Звернули увагу на те, що по хронологічній послідовності все було викладено, на персоналії і більш давнього періоду, і вже десь там ближче до нашого часу. Цінним у книзі є те, що вперше подано карту Варкович з нанесеними мікрооб'єктами, оскільки деякі кутки, як у нас кажуть, знаходилися.
У книзі вміщено багато цікавої інформації, яка розповідає про багате історичне минуле Варкович. Зокрема, на сторінках видання вміщено унікальну карту єврейського містечка.
В карті вразило те, що все містечко, це на дев'яносто дев'ять відсотків це були євреї. Центр це були євреї. А там уже жили, та все теж українське, дорога в українське село там навіть написано, понімаєте саме. Ну це рядом, продовження однієї тієї вулиці. Ні, оце вже містечко кінчається по цьому будинку, а там вже пішли українці жити.
Є у книзі дані про відомих вихідців із села. Одними із таких стала сім'я Вишневських, серед яких були художники, громадські діячі та журналісти.
Напевно, досить визначна фігура для міста Дубного та, звичайно, для Варкович це Петро Вишневський, який написав книжку про Варковича, він вмер, не кінчивши її. Це один, одне, з, одне ядро, чи може ядро самої книги про Варковича.
У книзі вміщені й відеоматеріали про Варковичі. Це програма телерадіокомпанії «Дубно» «Краєзнавчі мандрівки» з Миколою Пшеничним.
Я порівняв цей матеріал з тим матеріалом, що робило Рівненське телебачення, і там Мандр. І там, звичайно, так, на мій погляд, набагато гірше було зроблено. І, по-перше, і по-друге, це все саме, тут все-таки рідніше. От Пшеничне зробив рідніше, тепліше, рідніше, це сказано це все було.
Загалом же робота над книгою тривала більше п'яти років. Андрій Лозін видав її за власний кошт накладом у п'ятсот примірників. Книга про Варковичі – проект некомерційний, автор дарує її жителям села.
Знакова подія не лише для варківчан, але й взагалі, на наш погляд, для історичної науки, оскільки не кожен населений пункт може гордитися таким виданням.